Усім доброго дня! Ми на підприємстві «Артмаш», і сьогодні у нас буде відеозйомка стосовно дуже частих питань на сервіс. А насамперед ми сьогодні будемо знімати, як запустити матрицю, як її правильно притерти, щоб вона вам довго слугувала і ви не мали з нею проблем. Представлений гранулятор сьогодні у нас 7,5 кВт на 1500 оборотів. Наша популярна модель гранулятора, комбікормова модель гранулятора. На ньому зараз стоїть матриця 3 мм. Також популярна наша матриця. В руках також я тримаю матрицю 3 мм. І сьогодні ми будемо її притирати і запускати. В нас є притірочна суміш, є комбікорм стандартний, курячий комбікорм. І давайте спробуємо її запустити, таку матрицю. Я всіх наших клієнтів, всіх глядачів дуже прошу цей ролик дослухати до кінця, і тому що він буде дуже інформативний і дуже корисний для того, щоб ви правильно працювали. В руках в мене матриця 208 мм діаметром. Вона має 3 мм діаметр гранул. Ця матриця в нас використовується на грануляторах 7,5, 11 та 15 кВт. І ось тут ви бачите маркировку ось цієї матриці. Наш фірменний знак Артмаша і маркировка матриці. І дата її виготовлення. Обов'язково матриця ставиться ось так догори. Не робоча сторона низ у вас знизу. Ми зараз поступово будемо показувати кожний етап нашої роботи, нашої поліровки. В руках в мене матриця троєчка, і ми зараз її повинні встановити в гранулятор. Посадкове місце обов'язково на грануляторі, це воно должно бути чисте. Ви повинні його обов'язково витерти або обдути, щоб воно було чисте. Ставите матрицю і перевіряєте, не повинно бути ось цього от люфта. Якщо немає люфта, значить в нас матриця відносно вала стоїть 90 градусів і вона стоїть дуже правильно. Вставляємо ось таку шпоночку, одягаємо ролики. Ролики неважливо, якою стороною ви одягаєте. Ви можете ось так їх одягнути, або ось так. Це не важливо. Компенсуючі шайби, які ви зараз бачите, вони встановлюються, вони необхідні Вони необхідні, щоб набрати ось цю висоту до різьби, закрутити гайку і контрагайку. Ви спитаєте, чого так? Я вам пояснюю, може бути матриця, наприклад, товста, наприклад, під відход сонячника. Вона може бути достатньо товста, до 70 мм. І якщо така матриця буде ставитися на гранулятор, вам цих компенсуючих шайб або взагалі не потрібно буде, або може одна-дві. Тому матриці мають різну товщину, тому ми в комплекті з гранулятором даємо обов'язково ось такий от набор компенсуючих шайб. Закручуємо гайку, контрагайку. А тепер дуже уважно, так як це питання завжди задають люди, ось ми тако прокручуємо цей гранулятор разом з мотором, разом з редуктором. Кілька разів ви можете прокрутити, зажали, а тепер відпускаємо. Подивіться, будь ласка. Ми відпускаємо буквально 1/3 ось цієї грані. Гайка має 6 граней, має 360 градусів. Одна грань має 60 градусів. Ви відпускаєте 15-20 градусів. 15-20 градусів ви відпустили і контрагаєте гайку. Ось так ми рекомендуємо затискати ролики. Притірка матриці, встановлення роликів, закручування гайки і контрагайки в нас ідентичне на будь-якому грануляторі. Шановні глядачі, ви коли купуєте гранулятор на підприємстві «Артмаш», знайте, що ви отримуєте одразу притерту матрицю, і вам потрібно, згідно інструкції, яку ви получаєте, тільки прогріти цю матрицю, і ви можете працювати вже зі своєю сумішю, зі своїми пелетами чи, наприклад, зі своїм комбікормом. А якщо ви берете матрицю окремо, то вона проходить тільки піскоструйну обробку в нас, а запуск, притірку цієї матриці ви повинні зробити таким чином, як ми сьогодні вам будемо показувати. Це обов'язково. Я хочу два слова сказати за ролики. Ви можете подивитися на ці ролики, вони змащуються, тут стоять конічні підшипники, вони захищені зі всіх сторін і вони мають змащувати ці ролики. Я рекомендую змащувати ці ролики 50-80 мотогодин роботи гранулятора. Но саме головне, щоб ці ролики вони не були перегріті. Дуже важливо, якщо тут запресована шеловська високотемпературна смазка, і вона розрахована до 150 градусів. Якщо ці ролики не перегріти, якщо правильно їх експлуатувати, і у вас правильно підібрана матриця, сировина, і у вас немає температури там більше 110 градусів, скажімо так, то ці ролики їм нічого не буде. Навіть якщо ви їх не будете мастити, все одно я впевнений, що їм нічого не буде. Але тут є канал для змащування і 80-100 годин високотемпературною смазкою ви змащуєте ролики. Як їх мастити, дані ролики? Ось тут є у вас на роликах ось така заглиблення під цим болтиком. Ви відкручуєте ось цей болтик, вкручуєте обикновенну прес-масленку, вкрутили і робите прес-шприцом 4-5 качків. З цієї сторони в нас є, і з цієї сторони в нас є. Запресували смазку, відкрутили цю прес-масленку, закрутили ось цей болтик і працюєте далі. Шановні глядачі, я хочу розказати вам два слова про суміш, якою ми притираємо наші матриці. Це висівка іде, це йде висівка, тут іде 150 грамів білого просіяного піску. Я підкреслюю, що пісок должен бути білий, не глинястий, а пісок должен бути обов'язково білий. І він должен бути не крупний, він должен бути мілкий. 15-літрове відро, відро висівок, 150 грам піску і 700 грам олії. Якщо ви гранулюєте комбікорм, обов'язково олія. Якщо ви гранулюєте паливні пелети, наприклад, з тирси, з опілок, то ви замість олії, харчової олії, ви використовуєте переробне мастило будь-якого типу, тих самих 700 грамів. Ось така суміш сьогодні буде використовуватися при притиранні ось цієї матриці. Особливо, коли йде притірка матриці, ви повинні наблюдати за тим, щоб ось ці ролики у вас обов'язково крутилися вокруг своєї осі. Обов'язково. Може бути таке, що ролик, він не буде крутитися вокруг своєї осі, а він просто буде крутитися на валу. І це ми називаємо, коли ролик стає на лижі, він не крутиться. Вам обов'язково треба Коли ви побачили, що у вас таке трапляється, вам обов'язково треба зупинити гранулятор, тому що ви стрете матрицю, ось тут буде яма, і ця матриця може вийти з ладу. Це обов'язково. Як це перевірити? По-перше, коли ви дивитеся в камеру грануляції, ви будете бачити, що під роликами є такий, як тракторний слід. Тобто туди попадає комбікорм. І ви бачите, що у вас виходять гранули. Це видно. І у вас немає ніякого скрежету, у вас от, нормальна робота гранулятора. Вам обов'язково потрібно, щоб ролик крутився вокруг своєї осі. Обов'язково. Це буде робота гранулятора, ви будете бачити гранули, що вони випадають. Коли ролик стає на лижі, коли ви будете дивитися в камеру грануляції, ви будете бачити, що в нас вся сировина знаходиться по краю роликів і вона розкидана центробіжною силою цих роликів. Коли ролики працюють нормально, ще раз іде гранула і ми бачимо такий от тракторний слід. Це дуже важливо. На вашому грануляторі ви завжди повинні працювати в межах номінальних токів ваших моторів. 7,5 кВт у нас номінальний струм 15 А і у вас стоїть амперметр, будь ласка, не перевищуйте ці амперажі. Цю суміш ми зараз будемо пропускати по колу 20 хвилин по колу поліровки даної матриці 3 мм. Ми загранулюємо ось цей комбікорм і переконаємося в тому, що ми зробили усе вірно.
Значить, 20 хвилин ми з вами тільки що притерли матрицю нашою сумішю. Ми замішали 15-літрове відро комбікорма. Тут кукуруза, пшениця, соєвий шрот, тобто комбікорм для курки. І зараз ми спробуємо загранулювати, щоб ми отримали нормальну, якісну гранулу. Будь ласка, давайте подивимося, загранулюємо це відро, і потім ми ще продовжимо і зробимо правильне заключення. Олексій, прошу. Ви побачили тільки що, як ми загранулювали відро комбікорму на вже притертій матриці. Важливі моменти обов'язково. Притірочна суміш використовується одна-дві матриці, не більше. Суміш міняється. Притірочною сумішю не можна матрицю консервувати. Не можна. Зараз ми законсервуємо матрицю жирною сумішю. Це може бути ваш якийсь жирний комбікорм. Візьміть на відро комбікорма чи там на пів відра наляйте олії, десь там зробіть його просто жирним. На пів відра комбікорма, я думаю, достатньо буде з пів літру олії. І цього буде достатньо для того, щоб ви могли консервувати матрицю. Обов'язково чого олія, якщо ви гранулюєте паливні пелети, то це може бути перероб. Тому що масло, воно не має свойств випаровуватися, і ви ваш гранулятор запустите через день, через там 3 дні, через тиждень, і ця матриця у вас буде працювати. Тому ми рекомендуємо матрицю консервувати.
Жирною сумішю. Якщо ви використовуєте жирний курячий комбікорм, це там більше 3% жирності йде в комбікормі, я по олії маю на увазі. І коли матриця попрацює кілька там десятків тонн, то тоді, в принципі, можна і не консервувати. Але це вже практика, яку ви будете здобувати, коли ви будете експлуатувати гранулятор. Ваша задача обов'язково стоїть, щоб у вас працювали всі дирочки на матриці, і гранулятор давав гарну продуктивність. Якщо ви не впевнені, що гранулятор працюють всі дирочки, ви можете посвітити сюди, подивитися, ви можете побачити, чи працюють всі, чи не всі. А також ви можете зняти матрицю, перевернути її на зворотню сторону, і ви подивитеся, чи у вас там, де бігає ролик, повинні бути гранули, вони повинні вилізти, вийти ці гранули, і ви повинні переконатися, що працюють всі дирочки. Якщо ви бачите, що дирочки не всі працюють, однозначно ми будемо рекомендувати разок, може два рази, може навіть три рази, вичистити матрицю. Обов'язково чистимо матрицю сверлом, яке відповідає діаметру гранулі. Якщо це трійка, ми беремо сверло 3 мм. Якщо це шістка, ми беремо сверло 6 мм. Не 5,8, не 5,5, не 6,2, а обов'язково беремо той діаметр, який вказаний в нас в матриці. Зараз ми консервуємо матрицю, і в нас матриця готова до експлуатації, і продуктивність в нас, ви самі бачили, вже є гарна, нормальна продуктивність відповідно до цього гранулятора, відповідно до цього мотора. Консервуємо матрицю і на цьому ми завершуємо. Дякую за увагу. Дзвоніть, пишіть, будемо раді допомогти.